Вітаю вас, друзі, городники та садівники. Сьогодні ми з вами піднімемо життєву тему, яка стосується кожного, хто має власний будинок, дачу чи навіть невелику присадибну ділянку. Адже наш дім – це наша фортеця, місце сили та спокою, де ми хочемо почуватися у цілковитій безпеці. Проте іноді цей затишок порушують непрохані гості, візит яких здатний зіпсувати настрій на довгий час і завдати чималої шкоди нашому майну та здоров'ю. Мова піде про одвічну проблему, з якою людство стикається століттями, а саме про боротьбу з гризунами та плазунами, які з настанням сезонних змін погоди починають активно шукати прихистку і, на жаль, дуже часто обирають для цього наші з вами теплі оселі, підвали, сараї та горища. Ви, напевно, знаєте це неприємне відчуття, коли посеред ночі чуєте підозріле шарудіння за стіною, або, що ще гірше, знаходите сліди зубів на продуктових запасах чи зіпсовану проводку. І перша думка, яка виникає в такій ситуації, як позбутися цієї напасті швидко і назавжди. Багато господарів у паніці біжать до крамниць за отрутою, розкладають небезпечні хімікати по кутках, ставлять мишоловки, але чи замислювалися ви, що такі радикальні методи можуть бути небезпечними для вас самих, для ваших дітей, домашніх улюбленців та навколишнього середовища? Сьогодні я хочу запропонувати вам зовсім інший підхід, який базується на мудрості поколінь та знанні природних інстинктів тварин, адже існує простий, доступний і, що найголовніше, абсолютно натуральний спосіб захистити свій дім від нашестя мишей та змій без використання жодної краплі токсичної хімії. Цей метод не вимагає від вас великих фінансових витрат чи спеціальних навичок, бо всі необхідні інгредієнти ви швидше за все знайдете прямо зараз на своїй кухні. Але його ефективність перевірена досвідом багатьох господарів, і результати дійсно вражають. Перш ніж ми перейдемо до рецепта цієї чудодійної суміші, давайте трохи глибше розберемося в суті проблеми, щоб зрозуміти, чому саме зараз, у період кліматичних змін та нестабільної погоди, захист нашого житла стає таким актуальним. Почнемо з мишей, які можуть здаватися на перший погляд маленькими і беззахисними, але насправді є одним із найнебезпечніших шкідників для приватного будинку, оскільки природа наділила їх дивовижною здатністю до виживання та розмноження. Їхні різці ростуть протягом усього життя, і щоб їх сточувати, гризуни змушені постійно щось гризти, і їм абсолютно байдуже, що це буде – дорогі меблі, дерев'яні перекриття вашого будинку, пластикові труби чи електрична проводка, пошкодження якої, до речі, є однією з найпоширеніших причин коротких замикань та пожеж у сільській місцевості.
Окрім матеріальних збитків, не варто забувати про біологічну загрозу, адже миші є переносниками цілого букету небезпечних інфекційних захворювань, таких як лептоспіроз, сальмонельоз, туляремія та багато інших, які можуть передаватися людині через контакт із поверхнями, де бігала миша, або через продукти, до яких вона торкалася. Тепер поговоримо про змій, тема яких для багатьох є ще більш лякаючою, адже страх перед плазунами закладений у нас на генетичному рівні. І хоча більшість змій, що водяться в Україні, наприклад, вужі чи мідянки, не становлять смертельної загрози для дорослої людини, зустріч із ними на власному ганку навряд чи принесе комусь задоволення. Однак не варто забувати про гадюк, звичайну та степову, укус яких є отруйним і вимагає негайного медичного втручання, особливо якщо жертвою стає дитина, літня людина або домашня тварина. Змії, будучи холоднокровними істотами, дуже залежать від температури навколишнього середовища. І коли ночі стають холодними, або навпаки, коли настає нестерпна спека, вони інстинктивно шукають місця з комфортним мікрокліматом. І, на жаль, підвали наших будинків, веранди, купи дров чи простір під ганком ідеально підходять під їхні вимоги до безпечного сховку. Вони не мають на меті атакувати вас, вони просто шукають тепло, але саме це сусідство створює ризик випадкового контакту. Коли ви, наприклад, виходите вранці на ганок у капцях або полізете рукою за мішком картоплі у погріб, не помітивши там скрученого у клубок плазуна. Саме тому профілактика є найкращим рішенням, адже набагато простіше і безпечніше попередити проникнення шкідників на свою територію, ніж потім героїчно боротися з наслідками їхнього перебування. І тут нам на допомогу приходять знання про фізіологію тварин, а саме про їхній надзвичайно чутливий нюх, який є їхнім основним інструментом орієнтації у просторі, але водночас і їхнім слабким місцем, на яке ми можемо вплинути. Те, що для нас є просто сильним запахом, для миші чи змії є справжнім хімічним ударом, який викликає у них паніку, дезорієнтацію та непереборне бажання втекти якнайдалі від джерела подразнення. Наш рецепт базується на поєднанні трьох простих компонентів, кожен з яких сам по собі є неприємним для шкідників, а разом вони утворюють потужний бар'єр, який надійно захистить ваш дім. Отже, записуйте або запам'ятовуйте. Вам знадобиться звичайний столовий оцет, мелений перець, краще чорний або червоний, чим гостріший, тим краще, та мелена кориця. Давайте розберемо дію кожного інгредієнта окремо, щоб ви зрозуміли логіку цього методу.
Оцет – це кислота з дуже різким пронизливим ароматом, який швидко випаровується для людського носа, але залишається довготривалим подразником для тварин, перебиваючи запахи їжі та феромонів, якими гризуни мітять свої стежки, фактично осліплюючи їх нюховий радар. Другий компонент – перець, містить речовину капсаїцин, яка при вдиханні викликає сильне печіння слизових оболонок носа та очей. І коли тварина наближається до нашої пастки і втягує повітря, вона отримує миттєвий сигнал небезпеки на фізичному рівні, що змушує її негайно відступити. І нарешті кориця. Спеція, яку ми так любимо у випічці, для багатьох тварин, включаючи змій та мурах, є сильним алергеном через високу концентрацію ефірних олій зі складним ароматом, який вони просто не переносять. Процес приготування цього захисного засобу надзвичайно простий і займе у вас буквально кілька хвилин. Вам не потрібно нічого варити, настоювати чи змішувати у складних пропорціях. Все, що вам потрібно зробити, це взяти невеликі шматочки натуральної тканини, старе ганчір'я або звичайні ватні диски, які чудово вбирають рідину. Щедро змочіть підготовлений матеріал оцтом, так щоб він був добре просочений, але з нього не капало. Покладіть його на якусь підставку, наприклад, на кришечку від банки або шматок фольги, щоб не забруднити підлогу. Потім на вологу від оцту поверхню рясно насипте мелений перець, не шкодуйте його, зробіть добрий шар, адже це наша важка артилерія. І зверху присипте все це корицею, яка не тільки додасть свій відлякуючий ефект, але й допоможе довше утримати аромат перцю та оцту, працюючи як фіксатор запаху. Ця гримуча суміш діє миттєво і безвідмовно, створюючи невидиму стіну, через яку не наважиться пройти жоден гризун чи плазун. Тепер, коли наші ароматичні міни готові, постає питання стратегічного розміщення, адже від того, наскільки грамотно ви розкладете ці приманки, залежить успіх усієї операції. Уявіть себе на місці миші. Як би ви спробували потрапити у ваш будинок? Найперше, це, звичайно, вхідні двері, тому покладіть по одному такому ватному диску з обох боків порога, щоб відбити бажання навіть наближатися до входу. Далі зверніть увагу на вікна, особливо якщо ви живете на першому поверсі або у приватному будинку з низьким цоколем, адже миші чудово лазять по стінах і можуть прослизнути у відкриту квартирку. Обов'язково захистіть вентиляційні отвори, які часто стають магістралями для гризунів, поклавши засіб на решітку або поруч із нею. Не забудьте про місця входу комунікацій, труби, кабелі, де часто залишаються щілини, через які в дім проникають непрохані гості. Особливу увагу приділіть нежитловим приміщенням – гаражу, сараю, літній кухні, погребу, де ми зазвичай зберігаємо запаси овочів на зиму, адже саме там найчастіше заводяться миші, які потім мігрують і до житлового будинку. Розкладіть засіб у кутках, під стелажами, біля мішків з картоплею та морквою.
Якщо у вас є дровітня, це теж зона ризику, адже між полінами часто ховаються змії, тому кілька ватних дисків з нашою сумішшю там точно не завадять. Пам'ятайте, що оцет з часом вивітрюється, тому для підтримання надійного захисту бажано оновлювати ці пастки кожні два-три тижні, або ж просто додавати трохи свіжого оцту на вже існуючі диски, щоб освіжити аромат. Це займе у вас хвилину часу, але гарантує спокійний сон без шурхоту за стіною. Важливо також розуміти, що боротьба зі шкідниками має бути комплексною, і жоден, навіть найкращий засіб, не дасть стовідсоткового результату, якщо ми самі створюємо сприятливі умови для проживання мишей та змій на нашій ділянці. Тому, друзі, не лінуйтеся підтримувати порядок на подвір'ї. Регулярно косіть високу траву, яка є ідеальним маскуванням для змій. Прибирайте купи сміття, опалого листя, гілок та будівельних матеріалів, де так люблять влаштовувати гнізда миші. Перевірте фундамент та стіни будинку на наявність тріщин та щілин, адже миша здатна пролізти в отвір діаметром з олівець. Якщо ви знайдете такі місця, негайно закрийте їх цементом, монтажною піною або металевою сіткою, яку гризуни не зможуть прогризти. Слідкуйте за тим, щоб сміттєві баки були щільно закриті, а компостні купи знаходилися подалі від будинку, адже запах харчових відходів – це найкращий магніт для всієї живності в окрузі. Ще один аспект, про який варто згадати, це гуманність цього методу. Використовуючи натуральні відлякувачі, ми не вбиваємо тварин, не завдаємо їм фізичних страждань, а просто змушуємо їх змінити місце дислокації. Це важливо не тільки з етичної точки зору, але й з практичної, адже мертва миша десь під підлогою чи в стіні може створити жахливий запах, якого неможливо позбутися місяцями, а отруєного гризуна може з'їсти ваш кіт чи собака, що призведе до трагічних наслідків. Крім того, змії та миші є частиною харчового ланцюга, і повне їх знищення може порушити баланс в екосистемі вашого саду. Наприклад, зникнення змій може призвести до неконтрольованого розмноження тих же мишей, які знищать ваш врожай. Тому наше завдання – це мирне співіснування на відстані, встановлення чітких кордонів, які тварини не повинні перетинати. Також хочу поділитися з вами ще кількома маленькими хитрощами, які можуть підсилити дію нашого основного засобу. Деякі досвідчені городники радять додавати до оцту кілька крапель ефірної олії м'яти перцевої, запах якої гризуни просто ненавидять. Ви можете посадити м'яту по периметру будинку, це буде і красиво, і корисно для чаю, і створить додатковий живий бар'єр від мишей.
Ще одним ефективним засобом є використання полину або чорнобривців. Пучки цих сухих рослин можна розкладати на горищі або в сараї. Їхній специфічний аромат також діє як репелент. Змії, у свою чергу, дуже не люблять запах диму та горілої гуми, але, звісно, палити гуму на ділянці – це не найкращий варіант. А от використання золи з печі, розсипаної по периметру грядок, може допомогти відлякати не тільки плазунів, але й слимаків. Повертаючись до нашої теми, хочу наголосити, що безпека вашого дому – це процес, а не одноразова акція. Спостерігайте за поведінкою тварин, звертайте увагу на сезонні зміни, будьте уважними до деталей. Якщо ви помітили, що миші все ж таки з'явилися, не панікуйте, а проаналізуйте, де міг бути пролом у вашій обороні. Можливо, ви забули оновити приманки або з'явилася нова щілина у підлозі. Природа – це динамічна система, і ми повинні бути гнучкими, адаптуватися до змін і постійно вдосконалювати свої методи захисту. Використання натуральних засобів, таких як оцет, перець і кориця, дає вам можливість експериментувати без ризику нашкодити собі чи природі. Ви можете змінювати пропорції, додавати нові інгредієнти, шукати те, що найкраще працює саме у вашій місцевості. Адже в різних регіонах України популяції шкідників можуть мати свої особливості та вподобання. Я часто чую від своїх глядачів історії про те, як вони роками боролися з мишами за допомогою дорогих ультразвукових відлякувачів, які обіцяли дива, але на практиці виявлялися малоефективними. Або як вони витрачали купу грошей на хімічні препарати, які лише тимчасово вирішували проблему. І яким було їхнє здивування, коли звичайнісінький оцет і перець, які коштують копійки, давали набагато кращий і стабільніший результат. Це ще раз доводить, що найгеніальніші рішення часто лежать на поверхні, і нам просто треба навчитися їх бачити і використовувати. Не варто недооцінювати силу простих народних методів, адже наші предки століттями жили в гармонії з землею і знали, як захистити свій дім, не маючи в арсеналі сучасних технологій. Ми лише відроджуємо ці знання, адаптуємо їх до сьогодення і передаємо далі. Друзі, я щиро сподіваюся, що ця інформація стане вам у пригоді і допоможе зберегти ваш дім затишним, чистим і безпечним. Спробуйте приготувати цю суміш уже сьогодні, не відкладайте на потім, адже профілактика – це запорука успіху. Пройдіться по своєму господарству, огляньте критичні точки, розкладіть захисні диски і спіть спокійно, знаючи, що ви зробили все можливе для захисту своєї родини. І, звичайно, мені дуже цікаво почути вашу думку та ваш досвід. Можливо, у вас є свої перевірені рецепти боротьби зі шкідниками.
Напишіть про це в коментарях. Давайте ділитися знаннями і допомагати одне одному, адже саме для цього ми тут і зібралися, щоб разом створювати комфортний простір для життя і праці на нашій рідній українській землі. Також хочу нагадати, що цей метод чудово підходить і для захисту автомобілів, які зимують у гаражах або на вулиці, адже миші дуже часто забираються під капот, щоб погрітися біля теплого двигуна, і можуть перегризти проводку, що призведе до серйозної поломки. Покладіть кілька дисків з оцтом та перцем у безпечних місцях під капотом, тільки не забудьте прибрати їх перед поїздкою, і ви вбережете своє авто від дорогого ремонту. Це універсальний засіб, який працює скрізь, де є закритий простір і ризик появи гризунів. Використовуйте його на дачі, яку залишаєте на зиму, у погрібі, на горищі, у вуликах, якщо ви займаєтеся бджільництвом, тільки обережно, щоб не нашкодити бджолам, краще класти під вулики. Словом, скрізь, де потрібен надійний захист. На завершення хочу сказати: не бійтеся експериментувати і шукати нові шляхи вирішення старих проблем. Природа дає нам все необхідне для життя, нам треба лише проявити трохи мудрості і поваги до неї. Дякую вам за те, що ви є частиною нашої великої і дружньої спільноти, за ваші лайки, коментарі та підтримку, яка надихає мене шукати для вас нові цікаві теми і корисні поради. Бережіть себе, своїх близьких, свої домівки і свої сади. Нехай у вашому житті буде менше шкідників і більше радісних моментів, теплого сонця і щедрих врожаїв. До нових зустрічей у наступних відео, де ми продовжимо відкривати секрети успішного господарювання. Хай щастить!